У моделі «Мобілізація партнерів для місії» етап втручання, який є надзвичайно важливим, складається з двох основних ініціатив – це доповнення детальних інструкцій, а також налагодження міцних особистих зв'язків між учасниками. Ці ініціативи спрямовані на підвищення ефективності співпраці та досягнення поставлених цілей місії. Перша ініціатива досліджує, яким чином місцеве лідерство може впливати на активну участь членів у процесі жертвування через надання належних та зрозумілих інструкцій. Біблія підкреслює надзвичайну важливість наставлення у формуванні переконань, цінностей та поведінки людини. На жаль, багато членів церкви, на жаль, не мають достатніх і глибоких знань про біблійні принципи жертвування та віддавання, які є дуже важливими для духовного зростання. У результаті вони не сприймають жертвування як прояв справжньої духовності, як ми вже бачили раніше у попередніх прикладах, або ж вважають його просто необов'язковим елементом у своєму житті. Ключовою причиною цієї значної прогалини у знаннях є те, що багато церков останнім часом пережили стрімке зростання, і велика кількість нових членів, які приєдналися до спільноти, потребує наставництва та підтримки в різних сферах життя, зокрема й у такому важливому питанні, як жертвування. Це створює додаткові виклики для церковних лідерів. Крім того, підготовка до хрещення не завжди включає ґрунтовне навчання з теми жертвування. Більше того, багато церковних лідерів, не поспішаючи та обережно порушують питання жертвування перед своїми громадами. Давайте поговоримо про зміст настанов. Церква адвентистів сьомого дня навчає, що управління стосується абсолютно всіх аспектів людського життя. Гасло «Моє все» у відповідь на «Боже все» особливо підкреслює, що управління – це не лише привілей, а й велика відповідальність, яка включає розпорядження своїм часом, здібностями, ресурсами, талантами, а також усім іншим, що має людина. Це стосується як матеріальних, так і нематеріальних благ, які ми отримуємо від Бога. Навчаючи всебічного управління, історично Департамент служіння управління ресурсами церкви адвентистів сьомого дня зосереджувався на фінансовому управлінні, що є надзвичайно важливою складовою діяльності будь-якої організації. Дуже важливо чітко розрізняти освіту та просування, адже ці поняття мають різні цілі та підходи. Багато церков, на жаль, зосереджуються переважно на просуванні різноманітних проєктів, коли йдеться про фінанси та залучення коштів. Такі акції зазвичай апелюють до емоцій людей і спонукають до негайної, часто імпульсивної реакції. Однак важливо пам'ятати про баланс між освітою та просуванням.
Хоча просування може дати короткострокові результати, наприклад, у багатьох випадках, воно не вирішує більш глибоких духовних мотивів для пожертвування. На відміну від цього, освіта зосереджується на біблійних вченнях, які пояснюють, чому віруючі мають жертвувати. Освітній підхід, як правило, може не завжди давати миттєві результати, але він безумовно допомагає виховувати людей, які протягом усього свого життя жертвують десятину та дають регулярні нецільові пожертви на підтримку різних ініціатив. Тринога модель навчання пропонує цілісний, комплексний підхід до ефективного фінансового управління, що враховує різні аспекти та потреби людини. Вона зосереджується на трьох ключових сферах. По-перше, це створення необхідних ресурсів, а також навчання тому, як значно покращити власний добробут. По-друге, особливий акцент робиться на ефективному управлінні різноманітними ресурсами, навчаючи застосовувати як біблійні, так і фінансово грамотні принципи для ведення особистих фінансів у повсякденному житті. І, по-третє, здійснюється навчання жертвуванню, а також детальне роз'яснення важливості пожертв для суспільства та окремої людини, а також того, як це сприяє Божій місії у світі. Тринога модель навчання відображає глибоку відданість ранньої церкви турботі про добробут і благополуччя всіх її членів, а також добре узгоджується з методом молитви, який використовував сам Христос. Це підкреслює важливість духовного зростання та підтримки у християнській спільноті. Служіння. Задовольняючи різноманітні потреби своїх членів, церква буде сприяти ще більшій готовності до вірності та постійної підтримки своєї місії. Один із способів, яким церква може ефективно навчати своїх членів створювати різноманітні ресурси, це формування мислення постійного зростання та надання підприємницької освіти, яка допомагає розвивати необхідні навички та знання. Для підприємницького навчання можна використовувати два підходи. По-перше, аутсорсинг – це залучення зовнішніх фахівців для навчання та передачі досвіду членам команди. По-друге, локалізований підхід – використання експертизи, доступної на місцевому рівні в самій церкві або окрузі. Церкви можуть підтримувати своїх членів у питаннях управління фінансами, навчаючи, наприклад, біблійних або практичних принципів бюджетування, заощадження, інвестування, управління боргами та багатьох інших тем.
Елен Уайт застерігає: погані фінансові звички можуть призвести до егоїстичних потурань і невиконання обов'язку жертвувати на Божу справу. Місцева церква, а саме ваша місцева церква, має унікальні та особливі можливості для надання якісної, корисної та практичної фінансової освіти своїй громаді. Завдяки своєму високому авторитету, постійній доступності для людей, а також можливості надавати поради, які засновані на писанні та християнських цінностях, церква може стати важливим джерелом підтримки. Це може значно допомогти членам церкви краще управляти своїми фінансовими ресурсами, планувати бюджет, уникати боргів та ефективніше долучатися до Божої місії, підтримуючи різноманітні служіння та добрі справи.